Але за вказаною адресою, на думку органу досудового розслідування, вона не перебувала.
Прокурор, зупиніться, скажіть, будь ласка, обшук був проведений, де було вилучено зброю. За місцем
проживання також честь.
Все, які питання ще?
Ну, в мене немає більше
Ми вас почули, відповідь іще раз, чому не було оголошено підозра раніше. Наступне питання, будь ласка, захисник Панченка.
Ваша честь, я хотів би просто спитати, і чи було за цей час з моменту проголошення іншим співучасникам підозри виявлено будь-яку дію, і яким слідчим дієм підтверджено, що моя підзахисна намагалась або почала вчиняти інші злочини? Чи вона чи у вас немає таких відомостей?
Твои вопросы ну, одинаково думаете.
Дивіться, перед слідчим суддею та під час апеляційного розгляду даного питання не вимагається від сторони обвинувачення надання стороні захисту без застережних доказів тієї чи іншої винуватості. В нас зараз не стадія судового розгляду дослідження письмових доказів, а лише надається суду ряд доказів для того, щоб обґрунтувати ті чи інші ризики. Сторона обвинувачення вважає, що вони маються, що є, вони доведені доказами, судом в своєму рішенні вони в повному обсязі виписані, обґрунтовані та мотивовані.
Прокурор, будь ласка, чи є докази, чи немає доказів?
Є докази, ваша честь.
Які саме докази, які свідчать про те, що з моменту, я так розумію, оголошення про підозру першим фігурантом і до моменту оголошення про підозру саме Панченка, що Панченка намагалася якимось чином або вчинити інший злочин, або щось, так я розумію,
А де вони? Так.
Так, ваша честь, так.
захисник Петренко?
Ваша честь, є обґрунтоване припущення такої можливості, яке
Достатньо.
Можно я
враховано судом було.
Наступне питання.
Останнє питання, ваша честь, щоб не забрати час. Скажіть, будь ласка, обґрунтуйте, будь ласка, свою позицію у вашому клопотанні, чому Панченко, зважаючи на те, що ті розмови, на яких посилається підозра, відбулися у березні-квітні 2022 року, всі фігуранти основні отримали підозру у вересні 2024 року, але жодного разу і жодних даних вами не було отримано, що моя підзахисна вчиняє якийсь інший злочин або намагається вчинити інший злочин. Як ви обґрунтовуєте своє припущення, що після того, як їй було оголошено підозру і поставлено перед необхідністю виконувати,
Я вже відповів на це питання.
2 секунди.
почекайте, необхідністю виконувати процесуальні обов'язки як підозрюваний, вона почне вчиняти інший злочин саме на цьому етапі? У мене більше немає питань.
Я вже, ваша честь, відповів щойно на це питання. Я наголошую лише на тому, що підозра була вручена обґрунтована і зібраними доказами не через її професійну діяльність адвоката Панченко, ваша честь, а через її участь у формуванні, ваша честь.
І ще питання?
Більше немає, ваша честь.
Немає. Будь ласка, дякуємо. Давайте захисники, от ті, хто подавав.
Одне.
Сичаєва, чи є у вас?
Шановний прокурор, скажіть, будь ласка, Хто відповідно до КПК повинен обґрунтовувати ризики?
Питання знімається.
Прокурор.
Будь ласка, наступне питання.
Прокурор.
Ну ми ж не на екзамені, не на іспиті.
Ну, шановна колегія суддів, прокурор посилається на те, що сторона захисту не обґрунтовує відсутність ризиків. Тому я і питаю у прокурора, чому сторона захисту повинна обґрунтовувати?
Питання вже знято далі.
Тому і судом врахований
Нема питань.
Прокурор, знято питання.
цей ризик.
Наступний, будь ласка, захисник Бабіков. Чи є питання до прокурора?
Да, шановний суд, у мене два питання прокурорам. Чи наявні у сторони обвинувачення докази, що підзахисна Панченко перешкоджала слідству протягом 24-25 років? Слідству відносно Мальцева і інших осіб.
Яке відношення інша справа має до вказаного кримінального провадження? Вона в багатьох є захисником, ваша честь.
Достатньо, дякую. Дякую, зрозуміло. Чи наявні у сторони обвинувачення докази, що Панченко впливала на свідків у тому кримінальному провадженні чи в тому, що виділено відносно неї?
Прокурор, будь ласка, є?
Ваша честь, в поточне судове засідання я не можу апеляційній інстанції надати докази щодо впливу свідків. Але я зазначаю про те, що судом враховані ще інші ризики.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка, є відповідь, є.
Шановний суд, у мене останнє питання.
Да, останнє, будь ласка.
Да, з вашого дозволу. Прокурор повідомляв у виступі, що ми під час проведення експертного дослідження не проаналізували протокол огляду від 10 березня 2025 року. Я хотів би уточнити, а коли сторона обвинувачення надала цей протокол стороні захисту, доступ до нього? Вперше.
Він надавався, він був предметом розгляду суду першої інстанції, слідчим суддею, ваша честь.
Надавався чи не надавався цей доказ?
15 квітня 25 року, так?
Цей доказ відкривався, він місце, це не новий доказ, він був
Да, в мене більше питань немає.
Зрозуміло, надавався.
10 березня існував.
Дякую, будь ласка, захисник Семенович, чи є питання?
Зрозуміло, да. Все, дякую.
Більше немає.
Немає. Панченко, будь ласка.
У мене є питання до прокурора. Прокурор зазначав, що ключовим доказом по даній справі є протокол огляду відеозаписів і розмов від 24.08.24 року. У мене запитання, скажіть, будь ласка, чи додавався цей протокол до клопотання про обрання міри запобіжного заходу Мальцеву Олегу Вікторовичу 12.09.24 року?
Питання знімається. Питання знімається, воно не стосується нашої справи. Все? Більше питань немає? Прокурор Войтов, будь ласка, надається вам слово.
У мене є декілька, щоб я не повторювався. По-перше, хочу ще раз зупинитися на підозрі. А саме те, що висказувались деякі захисники про те, що підозра, щось там в неї там не була дата. Є стаття 277, 278 Кримінального процесуального кодексу України, є вручення письмового повідомлення про підозру. Є чотири пункти, всі ці пункти були відзначені, все було зроблено згідно статтею, тому я вважаю, що підозра законна, обґрунтована, цю підозру особисто я вручав за дорученням керівника Одеської обласної прокуратури. Це по-перше. По-друге, ще раз хочу наголосити, Федоренко в своєму виступі.